Для виконання бойових завдань Вінницький та Ужгородський спецпідрозділи отримали пікап та фургон. До Міжнародного дня боротьби за скасування рабства для вінницької молоді провели квест з безпечного працевлаштування. Роботизований комплекс «TerMIT» для доставки вантажів, поранених, ураження ворожих цілей передав фонд громади «Подільська громада» першому корпусу ен ге у «Азов». Мої вітання глядачам. Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Саме час дізнаватись про те, якими подіями запам'ятався цей день. У студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Допомога силам оборони – пріоритет номер один. Вінницька громада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб підсилили два спецпідрозділи новими автівками. Для яких завдань використовуватимуть транспорт, дивіться у наступному сюжеті.
Бус американського виробництва та пікап японського. Цей новенький транспорт відтепер частина автопарку Вінницького та Ужгородського спецпідрозділів. Необхідними транспортними засобами військовослужбовців забезпечила Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Хотів би в першу чергу подякувати нашим воїнам за те, що вони захищають на різних ділянках фронту нашу країну. Сьогодні ми передаємо двом спецпідрозділам відповідно автомобілі для виконання відповідних бойових завдань. І в цілому працюємо в рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу територіальної громади. Тому дякую вам, хлопці, і бажаю, щоб ви могли ефективно виконувати всі бойові завдання, які ставив вам командування.
Ключі від пікапа отримали бійці Ужгородського спецпідрозділу. Авто з великою прохідністю їм вкрай необхідне для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку.
Автомобіль, та так же само, як побратим, вона е, має не підвести. За транспортними засобами потрібно постійно стежити, щоб вони були в технічному справні і під час виконання завдань, щоб не підвели. І цей транспортний засіб якраз і підходить для того, щоб виконувати завдання і зберегти життя та здоров'я військовослужбовців, тому що це саме цінне.
Новий бус, який передали Вінницькому спецпідрозділу, використовуватиметься для перевезення особового складу. Допомогу від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу бійці цього підрозділу отримують втретє.
Транспортні засоби передавали, еф пі вішки передавали, мавіки передавали.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінницька міська рада та Міжрегіональний координаційний гумштаб підсилили дев'яносто військових формувань. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Безпечно працевлаштуватись та не потрапити в тенета шахраїв. У Вінницькому фаховому коледжі економіки та підприємництва провели квест до Міжнародного дня боротьби за скасування рабства. Студентам розповіли, як не стати жертвою експлуатації та торгівлі людьми, на що варто звертати увагу при виборі вакансій та які правові норми щодо працевлаштування варто знати кожному. Подробиці в матеріалі Світлани Ількової.
На першій імпровізованій станції під назвою «Офіс» студенти Вінницького фахового коледжу економіки та підприємництва обирають вакансію для працевлаштування за кордоном. Їхнє завдання – пройти усі етапи – від пошуку роботи до виїзду в іншу країну так, аби не потрапити в пастку шахраїв. Симуляційна гра спрямована навчити молодь вирізняти небезпечні та підозрілі пропозиції.
Моделюються типові життєві ситуації з життя заробітчан, починаючи от від пошуку роботи, розгляду вакансій і закінчуючи вже, власне, працевлаштуванням і тим, що там відбувається. І дуже часто залежить дійсно від самої людини багато, наскільки вона відповідально ставиться до самої себе, наскільки вона дотримується правил безпеки.
Учасники поділились на дві команди, кожна з яких має пройти вісім станцій та виконати завдання. Якщо всі етапи виконані правильно, на фініші команда отримає роботу та заробітну плату.
Потрібно, так, знаєте, потрібно продумати наперед кроки, щоб і ну, все, все грамотно продумати, щоб, щоб потім в майбутньому там поїхати там на роботу, там, ну, квест тут поїхати, виїхати на роботу.
На етапі підписання трудового договору з роботодавцем хлопцям та дівчатам розповіли про випадки експлуатації та торгівлі людьми, на що варто звертати увагу, щоб не стати жертвою шахраїв.
Дуже важливо нам, як організаторам, дивитися, наскільки уважні при виборі вакансій, наскільки реагують на тривожні сигнали. Наприклад, дуже висока заробітна плата, наприклад, обіцяють дуже класні умови проживання, безкоштовне харчування. Це вже можуть бути небезпечні такі дзвіночки. От, ну і потім на рефлексії, тобто на станції фінал, ми все це обговоримо.
Також студентів ознайомили з номером безкоштовної національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів. Зателефонувавши за номером п'ять два сім, можна отримати консультації з безпечного працевлаштування за кордоном, а також допомогу у випадках ризику експлуатації.
Мені подобається сама задумка. Діти можуть, ну, діти-підлітки можуть дізнатися про свої права, працевлаштування, І доволі пізнавальна гра, дуже крута.
Дуже багато є випадків таких, де люди потрапляють дійсно в такі ситуації, і кожен з нас має долучитись до того, аби, якщо має можливість, звісно, допомогти цим людям. І ми повинні знати, до яких служб нам при цьому звертатися та як діяти у разі того, якщо ми попали в такі випадки.
Інтерактивний квест з безпечного працевлаштування для студентів організували в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства», а саме другого грудня – Міжнародного дня боротьби за скасування рабства. Захід реалізувала громадська організація «Джерело надії України» за підтримки МОМ та фінансування Державного департаменту США.
Під час розробки цієї гри були використані реальні історії людей і спиралися на досвід цих людей, на жаль, не вдалий, але от якраз ці історії допомогли і надихнули на розробку цієї гри.
В рамках просвітницької акції проведуть чотири заходи у різних навчальних закладах міста. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Насильство – це не завжди гучні заголовки і драматичні події. Часто воно починається тихо, з образливого слова, принизливого тону, які ранять не менше за дії. Саме тому щороку світ об'єднується, щоб нагадати, будь-який прояв насильства має бути помічений, названий і зупинений. Кампанія «шістнадцять днів проти насильства» покликана привернути увагу до цієї проблеми. Це час, коли ми не просто говоримо про насильство, а вчимося протидіяти йому разом. Сьогодні більш детально поговоримо із начальником відділу денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі Вінницького міського центру соціальних служб Максимом Юрченком. Пане Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, які прояви насильства сьогодні найчастіше трапляються у Вінницькій громаді серед дорослих і дітей?
Насамперед у Вінницькій громаді фіксують найчастіше це психологічне та фізичне насильство. Також є і випадки економічного домашнього насильства. Це випадки, в основному, які вчиняються відносно жінок та дітей. Також у нас є і постраждалі чоловіки. Частина випадків, на жаль, залишаються невідомими, тому що не завжди постраждалі особи звертаються до поліції або до спеціалізованих служб.
Якщо ми говоримо про психологічне насильство, яке воно, в чому воно відображається?
Психологічне насильство може відображатися в погрозах, залякуваннях, погрозах фізичною розправою, приниженнях честі та гідності постраждалої особи, а також погроз щодо третіх осіб, в тому числі щодо рідних та близьких.
Чому люди зазвичай бояться говорити про насильство і як можна розірвати ось це коло мовчання?
Швидше за все, це, можливо, стереотипи, да, які ще досі існують в нашій уяві, Люди бояться осуду, люди бояться помсти від кривдника, люди бояться того, що їх ніхто не захистить. Саме тому ми інформуємо населення про спеціалізовані служби, які функціонують у Вінницькій територіальній громаді, для того, щоб люди не боялися звертатися за допомогою.
Якщо ми говоримо про домашнє насильство, часто чуємо випадки, що мати мовчить, а дитина звертається до поліції, захищаючи маму, якщо, приміром, ми говоримо про батька, який є насильником.
Так, у нас є зафіксовані також в цьому році такі випадки, коли до нас безпосередньо, вірніше до правоохоронних органів безпосередньо зверталися діти про те, що батько вчиняє відносно матері домашнє насильство. В таких випадках діти також є постраждалими від домашнього насильства, оскільки вони є свідками. Законодавець чітко дав нам визначення, що постраждала дитина – це не та, не тільки та дитина, відносно якої вчиняється саме насильство, а й та дитина, яка стала свідком тому, такого насильства. Саме в таких випадках правоохоронці оперативно виїжджають на виклики, вони припиняють домашнє насильство, вони фіксують цей факт, документують його і застосовують заходи обмеження щодо кривдників. В подальшому вони інформують спеціалізовані служби для того, щоб вже працювали фахівці соціальної роботи, психологи для надання допомоги постраждалим особам.
От, власне, давайте більш детальніше про ось цей алгоритм захисту від кривдника, що маємо у Вінницькій громаді.
Давайте розпочнемо з повідомлення на поліцію. Це перший суб'єкт, який оперативно виїжджає та припиняє саме правопорушення. Працівники поліції документують, застосовують обмеження щодо кривдника. Це може бути терміновий заборонний припис, а також протокол про адміністративне правопорушення. В подальшому, при необхідності, відразу задіяти, наприклад, психологічну допомогу. Вони інформують Центр соціальних служб, наш денний центр, виїжджає мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, і в подальшому вже фахівці мобільної бригади, це соціальний працівник і психолог, відповідно до потреб постраждалої особи, вони визначають потреби постраждалих осіб і вже надають допомогу. При необхідності також забезпечують безпечним місцем перебування. Це кризова кімната, яка у нас функціонує цілодобово. Самі постраждалі особи можуть звернутися до денного центру протягом дня, і фахівці направлять в кризову кімнату, а в нічний час до правоохоронних органів. Працівники поліції, які виїжджають на випадки домашнього насильства, направляють постраждалих, якщо є така потреба в безпечному місці перебування, до кризової кімнати.
Звідки, на вашу думку, ростуть корені ось такої насильницької поведінки як у дорослих, так і у дітей?
Швидше за все, вони формуються ще з дитинства, тому що якщо дитина бачить насильство, і вона живе в цьому, сприймаючи це як е, така форма сімейного виховання, наприклад, або форма життя в сім'ї, вона в подальшому може моделювати це. Е, Це відчуття незахищеності, наприклад. Да, вона або потім буде постраждалою, або буде агресором. Також багато можуть впливати і інші соціальні якісь фактори, наприклад, соціальні мережі, де в нас і кібернасильство може вчинятися відносно дітей, і булінг. Дитина потім в зрілому віці просто віддає те, що вона отримала в підлітковому, саме так виражаючись, думаючи, що це саме вплив.
Як це змінити? От як на етапі в дитинстві це змінити? Бачили насилля, дійсно розуміємо, що таке може бути в сім'ї. Як це змінити?
Ми всім радимо в обов'язковому порядку роботу з психологом для дітей, які постраждали від домашнього насильства, щоб в подальшому психологи могли надати рекомендації батькам, як діяти в тій чи в іншій ситуації для того, щоб захистити і себе, і дітей.
Якщо ми говоримо про небайдужість, родина мовчить про домашнє насилля, але сусіди за цим спостерігають, знайомі. Чи часто звертаються?
У нас є звернення від громадян, від сусідів, наприклад, або від родичів, про те, що в якійсь родині вчиняється насильство. Також оперативно реагуємо в складі мультидисциплінарної команди, але, на жаль, не всі, не всі е, звертаються, не всі повідомляють, тому що, ну, так же ж само, е, кожен думає, що це чужа сім'я, навіщо нам проблеми з сусідами, наприклад, да? Помста від кривдника. І людина залишається в, на самоті з кривдником, можливо, і в небезпеці. Тому е, краще, можливо, якщо людина, яка стала свідком домашнього насильства, побоюється помсти від кривдника, вона може звернутися анонімно. Ми в будь-якому випадку відреагуємо, особливо якщо стосується неповнолітніх дітей. Або ж е, проінформувати саму постраждалу, наприклад, сусідку при зустрічі, що є спеціалізовані служби, які допомагають. Допомагають, як забезпечують безпечним місцем перебування, психологічна підтримка, психологічна допомога, юридична допомога. І всі ці послуги надаються безкоштовно.
Дякуємо вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Не мовчіть і не терпіть насилля. Звертайтесь до тих людей, які вам допоможуть. Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був начальник відділу денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі Вінницького міського центру соціальних служб Максим Юрченко. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.
Далі у випуску. Майже чотири мільярди гривень передбачила Вінниця на пріоритети безпека та оборона, стійкість, турбота. Які програми і напрямки підтримуватимуть за ці гроші, розкажемо. Роботизований комплекс «TerMIT» для доставки вантажів, поранених, ураження ворожих цілей передав фонд громади «Подільська громада» першому корпусу ен ге у «Азов». Переваги енергоефективного дому, сортування сміття та презентація міні-електростанцій від дітей та вчителів. Чим дивував у Вінниці освітній екофорум. Проєкт головного фінансового дороговказу громади продовжують презентувати вінничанам. Пріоритети вже кілька років поспіль залишаються незмінними – безпека та оборона, стійкість і турбота. На ці напрямки Вінниця передбачила майже чотири мільярди гривень. На які програми підтримки жителів громади та оборонців спрямують гроші, дивіться у наступному сюжеті.
Безпека та оборона, стійкість і турбота. Ці пріоритети залишаються ключовими при формуванні бюджету Вінницької громади на дві тисячі двадцять шостий рік. На пріоритет «Турбота» передбачили понад один мільярд шістсот шістдесят мільйонів гривень. Частину цих коштів спрямують на соцзахист, зокрема підтримку захисників, сімей у складних життєвих обставинах та відновлення житла вінничан, яке постраждало внаслідок ворожих обстрілів.
В цих видатках передбачено підтримку усіх категорій наших громадян. І, звичайно, найбільший пріоритет надається саме нашим захисникам і захисницям, родинам наших героїв полеглих, також це кошти нашим ветеранам і кошти людям з інвалідністю, нашим ветеранам, які мають такі серйозні поранення.
Підтримують родини полеглих оборонців і фінансово. Щороку до Дня пам'яті загиблих захисників України кожен член родини отримує виплату у розмірі прожиткового мінімуму. А до першого вересня допомагають першокласникам, чиї батьки загинули на війні, підготуватися до школи. Наступного року у планах розширити програму підтримки ветеранів, аби додатково підтримати захисників під час реабілітації та відновлення.
Це саме підтримка на оздоровлення нашим захисникам і захисницям, які мають ампутації. І це майже двадцять тисяч на кожному на реабілітацію, власну реабілітацію за вибором самого ветерана, де він хоче оздоровитися чи пройти реабілітацію.
На пріоритет безпека та оборона в наступному році громада спрямує понад один мільярд гривень. З них близько вісімсот мільйонів на підтримку сил оборони.
Що ж ми будемо купувати за запитами наших Збройних сил, наших військових частин? Це квадрокоптери, Е, Мавік, Аутел, інші автомобілі, пікапи, рім- е, рамні автомобілі та інші F P V-дрони, наземні роботизовані комплекси, інші засоби, техніка для, за запитами З- е, З С У.
У дві тисячі двадцять шостому році близько двохсот мільйонів спрямують на безпеку у громаді. Йдеться про ремонт укриттів, забезпечення стабільної роботи систем оповіщення населення та безпечне місто. Обговорення проєкту бюджету громади триває. Цього разу головний фінансовий документ презентували родинам загиблих, померлих та безвісти зниклих оборонців.
Раді були почути, що для того, щоб і для соціального захисту, і для відновлення, і для підтримки таких родин місцева влада виділяє певні кошти. Ми задоволені тим, що місцева влада, вона не байдужа до нашої категорії. І, звичайно, що ми будемо вдячні за те, що вони будуть підтримувати нас. І ми бачили про те, що і виділена певна кількість коштів на наступний рік для підтримки такої категорії.
На пріоритет «Стійкість» у дві тисячі двадцять шостому році передбачили понад один мільярд сто вісімдесят сім мільйонів гривень. За ці гроші ремонтуватимуть житловий фонд, розвиватимуть транспортну мережу міста та забезпечуватимуть безперебійну роботу комунальних підприємств.
двісті шістдесят три мільйона майже забезпечення безперебійного постачання теплової енергії населенню міста. Е, Що це мається на увазі? Це підтримка комунального підприємства «Вінниця міськтеплоенерго» для безперебійного е, елек- е, теплопостачання в місті. Тут також враховано покриття витрат підприємства на оплату природного газу та електроенергії.
Загалом у дві тисячі двадцять шостому році бюджет Вінницької громади орієнтовно складатиме понад вісім мільярдів сто шістдесят мільйонів гривень. З них понад сім мільярдів вісімсот мільйонів складають доходи, а решта – це трансферти з державного бюджету. Катерина Соколюк, Євгеній Корчевський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Вінничани передали українським оборонцям наземний роботизований комплекс «TerMIT». Купили його завдяки звичайним пластиковим кришечкам, які з усієї Вінниччини збирали школярі, медики, волонтери та приносили в магазини небайдужі громадяни. Для виконання яких завдань використовуватимуть комплекс, розкажемо далі.
Мобільний, компактний та універсальний. Завдяки високій прохідності та маневреності наземний роботизований комплекс «TerMIT» може швидко та легко доставляти вантажі, евакуйовувати поранених з поля бою та вражати цілі. Цього робота від фонду громади «Подільська громада» отримав перший корпус ен ге у «Азов».
Це дуже надійна річ зараз в умовах сучасного поля бою. Наземні роботизовані комплекси зараз служать дуже потрібну річ у зв'язку з неможливості ротації підвозу особовому складу, боєприпасів, амуніції, продовольчої відсутні, то зараз таку роботу роблять саме наземний роботизований комплекс.
Придбали комплекс завдяки збору пластикових кришечок. На Вінниччині найбільша кількість точок збору. А пластик надходить постійно з навчальних закладів, лікарень, громадських організацій та від волонтерів Вінницької громади і області. Усього вдалося зібрати понад двадцять дві тони кришечок, які продали на переробку, а виручені кошти стали основою для купівлі терміта.
Він коштує більш ніж півмільйона гривень. Основна частина з цих коштів – це саме збір кришечок і їх перетворення в кошти, як я завжди кажу, конвертація. Що для нас є дуже цінним, тому що ну, це більше ніж двісті, ну, сто дев'яносто пунктів збору кришечок цих є, долучаються всі навчальні заклади, медичні заклади, є багато магазинів, С Т О, які приєдналися з інших громад, військові нам передають. Ну і завдяки всьому, всьому ми змогли акумулювати там, ну, трошки більше ніж півроку, закумулювати ці кошти і ось сьогодні його передати. Ну і також важливо зазначити, що ми долучали сюди і інші донати, ми завжди, це був збір відкритий.
Це вже другий роботизований комплекс, який придбали за час дії акції. Під час його передачі оборонцям також відзначили рекордсменів екоініціативи. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці школярі діляться екоідеями та вчаться ощадливому використанню ресурсів. У двадцять третьому ліцеї провели екофорум, де учні презентували власні розробки, виготовляли корисні солодощі та дізнавались, як зробити свій дім більш енергоефективним. Як ліцеїсти створили міні-електростанцію та чого ще навчались, розкажемо в сюжеті.
Ліцеїсти змайстрували міні-електростанцію. Живиться вона від енергії сонця. Таку екоініціативу завдяки гранту втілили у життя учні та вчитель восьмого ліцею. Презентували свій винахід на екофорумі, який організували у двадцять третьому ліцеї для здобувачів освіти.
Ми отримали сонячні панелі і акумулятори. Далі все інше було зроблено з вживаних деталів, абсолютно все вживане. Провода, якісь дерев'яні вироби, понаходили діти світодіоди, паяльники, поприносили все.
Станція виробляє до кіловата електроенергії. У ліцеї застосовується в навчальних цілях, проте може використовуватись і в побуті.
Дуже багато чого можна підключити до цієї станції, все знову ж таки залежить е, від е, вольтажа цього пристрою. От. Ну, наприклад, ту ж саму рацію, ось ви можете побачити, от, е, чи дрель. Можна зарядити гаджети, можна зарядити павербанк, е, можна зарядити будь-який інший пристрій. Також е, можна, наприклад, е, навіть деяку побутову техніку. Є, якщо правильно підключити інвертор і налаштувати на, на певний вольтаж, то навіть можна підключити микрохвильовку.
Також на екофорумі для школярів провели майстер-клас із виготовлення цукерок із органічних інгредієнтів, зокрема меду, кунжуту, горіхів та сухофруктів, частину з яких самостійно вирощують та сушать.
Екологічність – це перш за все турбота про себе, про свій стан і про стан, що є навколо тебе. Коли ми готувалися до майстер-класу, перша думка, яка нам спала, це екологічні цукерки. А що є екологічність? Це те, що ми вирощуємо самі, тому що воно є екологічне, без всяких пестицидів і нитратів. І те, що ми можемо зробити самі.
Для виготовлення цукерок сухофрукти подрібнюють та перемелюють разом з горіхами у блендері. Далі додають мед та формують кульки.
Форум був дійсно цікавий, було дізналися багато чого нового, тобто і про воду, і спікери були також дуже різноманітні, дуже цікаві. Майстер-клас взагалі супер, враження чудові. Дізнаємося багато чого нового, якісь нові рецепти та взагалі про школу чудові враження.
Під час форуму провели не лише майстер-класи. Учням та вчителям розповідали про те, як використовувати побутову техніку та електроприлади, де їх розміщувати та на які характеристики звертати увагу, щоб зробити свій дім енергоефективним. Також обговорили, як працює Вінниця облводоканал, яка вода тече у вінничан з кранів, та порівняли систему водопостачання Вінниці з іншими містами. Більше ліцеїсти та освітяни дізнались і про сортування та утилізацію відходів.
На базі комунального нашого підприємства «Ековін» було відкрито такий майданчик «Муніципальний центр управління відходами». На сьогодні на даному майданчику кожен свідомий громадянин нашої громади має можливість відсортувати до дванадцяти видів відходів.
Участь в форумі взяли учні та вчителі, які долучались до конкурсу екологічних ініціатив «Ековектор». Захід організував Департамент освіти міської ради в межах програми охорони навколишнього середовища Вінницької громади.
Мета форуму ще раз всім наголосити про те, що навколишнє середовище – це важливе питання, і кожен має долучатися в кожний день до того, щоб зберегти це навколишнє середовище, для того, щоб ми жили в чистому довкіллі, підвищувати екологічну свідомість молоді.
Участь у форумі взяли більше ста двадцяти людей з тридцяти двох середніх навчальних закладів. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це всі новини на цю мить. Одразу після випуску не пропустіть міжнародний дайджест. Наша Оксана Боржемська розкаже, в якій країні світу українські біженці можуть опинитись без даху над головою. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.